І так, доброго вечора, шановні друзі, партнери. Ми зібралися сьогодні для того, щоб поговорити про бізнес-можливість, яка вже більш ніж 60 років працює в більш ніж 100 країн та територій. І звати мене Віктор. Я сьогодні маю за честь розповісти про цю бізнес-можливість. Вас на цю зустріч запросили ваші друзі, знайомі, або, можливо, ті люди, яких ви ще навіть і тільки познайомились, і вони сьогодні вирішили зробити вам таку пропозицію. Тому уважно тих, скажімо, 20 хвилин прослухайте інформацію. Ось, і всі питання, які у вас по цьому бізнесу виникнуть, ви обов'язково задайте тим людям, які вас запросили. Ось, і трішки про себе скажу. Я сам з міста Львова, за фахом я є тренер з шахів, треную дітей і офлайн, і онлайн, але зараз тільки онлайн. І паралельно будую цей бізнес. Цей бізнес є основним джерелом доходу, і хочу сказати, що декілька років назад мій товариш мене запросив на зустріч до себе додому, так як до нього приїхав, до його батьків приїхали знайомі, розповіли їхній родині про цю бізнес-можливість, і мій друг, товариш, на слідуючий день вирішив розказати мені, поділитися своїми емоціями, що до них в сім'ю приїхали якісь знайомі люди, розказали про бізнес, і цей бізнес його зацікавив, і він вирішив мене якби теж цим бізнесом зацікавити. І він сказав мені, ми на той момент працювали на ринку Південному у Львові, і він мені сказав, що Віктор, ми з тобою тут працюємо, але паралельно можемо почати розвивати цей бізнес, про який я вчора дізнався, і з часом ми можемо заробляти більші кошти, ніж тут на основній роботі. І ви знаєте, ці слова, вони мене ну, якби зачепили. Я почав задавати йому запитання, но самі подумайте, якщо ви тільки нову інформацію дізналися, почули, ось, ви ж не є зразу спеціаліст в цій діяльності, так? І він мені сказав, цей наш знайомий, він є ще у Львові, і він сьогодні вечором прийде до нас в гості, ось, і ми можемо після роботи знов поїхати до мене, і я попрошу, щоб він розказав про цю бізнес-можливість тобі. Ось, і я ще взагалі не розумів, про що буде йти мова, але мене зацікавило те, що я можу паралельно, не кидаючи основну роботу, щось таке почати, що з часом може принести більше дохід, ніж на основній роботі. І я навіть його запитався: слухай, а я можу ще когось з собою взяти? Може, комусь теж треба якийсь додатковий дохід? І він сказав: так, звісно. І я на свою першу таку зустріч ще запросив своїх двох однокласників, і от вперше я слухав цю бізнес-можливість, про яку сьогодні я хочу розказати вам. Не тільки сам, а я ще й двох однокласників запросив. Ось, скажу чесно, мої два однокласники не зацікавилися цією бізнес-можливістю. Ну, хіба що в одного трошки був інтерес, в іншого зовсім не було. Але я цю можливість не пропустив. І я сказав треба тут розібратися, тому що це ну, варто уваги. І так як я тренер з шахів, так, я почав трошки думати наперед, на декілька ходів наперед, що ця можливість, вона має право на, скажімо так, на існування, та, і мене це зацікавило. І, звісно, я підключився і почав розвиватися. Мені дали додаткові книжки, мене потім запросили на навчальний семінар, який я поїхав в Київ. І ви знаєте, коли я приїхав на той семінар, я був дуже сильно вражений. Це був палац спорту, найбільший зал в Києві. І коли я хотів попасти на той семінар, там була така величезна кількість людей, що я навіть не міг просто так в двері зайти, мене там, як то кажуть, потоком занесло. Ось, і такий самий семінар рівно через тиждень був знов. Тобто 2 тижні підряд проходили великі міжнародні семінари по цьому бізнесу в Києві. Ось, і звісно, що мене як тренера по шахам, я такий: вау, що ж це такий за бізнес, що я про нього, ну, не знав раніше, мені про нього ніхто не розповідав. І тут я подумав, що мені пощастило, що я дізнався про цю бізнес-можливість. І за декілька місяців я почав досягати певних результатів в цьому бізнесі. Я вам скажу, за 2 роки там і декілька місяців я вийшов на дохід в цьому бізнесі ну, більш ніж $1000 додатково. І це просто був такий, знаєте, феноменальний момент, коли я згадую тих двох однокласників, які так само зі мною слухали цю інформацію, і в їхньому житті, по суті, нічого не змінилося, все як і є. Я не скажу, що погано. Добре, але, скажімо, я розумію, що додатковий дохід, да, плюс $1000 однозначно не помішав би, ніж просто тільки основна робота. Ось, і цей бізнес, він дає не тільки гроші, а дає і відпочинки. Тому за рахунок компанії я побував в багатьох країнах Європи, і ця компанія все оплатила. Тут є люди в чаті, які теж вже відпочивали від компанії, ви зможете з ними познайомитись. Ось, і тому давайте я зараз швиденько розкажу, що це за суть, як тут можна заробити, і відповіді на запитання вам вже дадуть ті люди, які вас запросили. А зараз я перейду до слайдів. Почнемо з цього слайду. Цей слайд дуже такий цікавий, тому що тут ви бачите на малюнку різноманітні якісь продукти, і тут і для домогосподарства, і кава, і якісь там і зубна паста, різноманітні товари, які ми використовуємо кожного дня. Ось, тобто, якщо ми там пральну машину, може, купляємо там дуже рідко, да, коли вона поміняється, або ми хочемо, поламається, або ми хочемо її обновити, то пральний порошок ми до пральної машини купляємо досить часто. Ось, і тому є певні витрати, які ми робимо кожного місяця, незалежно, чи ми це хочемо чи не хочемо. Тому що якщо закінчилась зубна паста, ми йдемо її купуємо, і тому що нам потрібно доглядати за ротовою порожниною. Якщо нам закінчився пральний порошок, нам потрібно його купити, щоб ми ходили в чистому одязі. Так? Якщо нам треба помити посуд, нам треба якийсь засіб купити для миття посуду, щоб були посуд чистим. Так? Якщо голову помити чи душ прийняти, нам треба теж якісь засоби. І тому є величезна кількість різноманітних продуктів в супермаркетах, на які ми витрачаємо з вами кошти, хочемо ми цього чи не хочемо. От. І скільки грошей витрачає звичайна родина в Україні на товари повсякденного використання, ну, я не знаю, але дослідження такі були проведені, що близько, ну так, в середньому, тому що в кожної сім'ї є різні доходи, є різна кількість людей в сім'ї, але в середньому так було, така проведена статистика, 2000 гривень на сьогоднішній час, так якби по мінімуму в середньому люди витрачають. От, ну і звісно, за рік часу це буде понад 24 тисячі гривень, а за 10 років, представте, це буде 240 тисяч гривень люди витрачають сім'ї на різноманітні товари повсякденного вжитку. От, і за рахунок цього, ну, якби мало хто задумується над тим, але уявіть собі, що якби ви дізнались про таку бізнес-можливість, де ви там за рік часу, за 5 років, за 10 років могли би на таких товарах повсякденного вжитку не тільки витрачаючи гроші, а й на тому, що й можна було б заробляти. Тобто, уявіть, ви ходите в різноманітні супермаркети, магазини, а цей магазин буде з вами ділитися прибутком. От, і тут ми бачимо такий слайд. Ось, ну, чи знали ви, що середньостатистична сім'я використовує всяких миючих засобів щомісяця приблизно 2 кілограми. В рік це 24 кілограма. Ну і якщо взяти такі, хто живе в багатоповерхівці, там під'їзд 9-поверхового будинку, це 36 квартир, щомісяця використовує 72 кілограма різних миючих засобів. Це 2,5 тонни, скажімо, засобів за рік використовує такий один під'їзд в багатоповерхівці, так? От. І ви просто задумайтесь тепер, те, що я казав, ви просто віддаєте гроші в ці магазини на ці різноманітні товари, а що ви взамін отримуєте? Ну, ви отримуєте товар, чек, на чеку вам, можливо, там напишуть «дякую, заходьте ще», і ваші відносини з цим магазином, скажімо так, завершені, та? Ось, і ця бізнес-можливість, про яку я хочу розповісти, вона, власне, дає таку можливість, де ви зможете на своїх витратах не просто витрачати кошти, а й можете ще й заробляти. І у нас в нашій бізнес-пропозиції є декілька видів заробітку. Як це буде виглядати? Ви отримуєте реферальний лінк, запрошення від тої людини, яка вас запросила. За 2 хвилини ви безкоштовно реєструєтесь, активовуєте свій якби персональний такий онлайн інтернет-магазин, де вже все компанія розпрацювала, є спеціальна платформа, і ви просто можете бути клієнтом. Но які вигоди ви будете отримувати і що пропонує, значить, компанія нам? Компанія пропонує вам змінити місце покупок на ці товари повсякденного вжитку. Тобто все, що ми витрачали раніше в різних супермаркетах, вона тепер пропонує це робити в одному магазині. Чому це буде вам вигідно? Тому що всі товари, вони мають певну кількість балів, PV. І коли ви будете через свій номер робити різні покупки, компанія це буде відслідковувати, і вона вам пропонує зразу знижку, і також вона пропонує зареєстрованим, скажімо, привілейованим учасникам отримувати ще кешбек від власних покупок. І, власне, це я зараз далі розкажу, як це буде виглядати. Тобто, сьогодні ми вам пропонуємо і, якби, інший спосіб робити покупки. Чому? Тому що це буде вигідно і тій людині, яка вас запрошує, і вам це буде вигідно. І разом ви можете вже починати заробляти. Ось, яка вам буде взагалі вигода купувати ці продукти на цій спеціальній платформі? Ну, по-перше, це буде економічно вигідно, тому що компанія є виробником. Вона виготовляє понад 500 різноманітних товарів в області краси, оселі, здоров'я, ось, продуктів харчування, спортивного харчування, і це є і екодім, і ці товари є наприклад, екодім – це товари концентровані і екологічно безпечні. І за рахунок концентрованого товару ви будете мати економію, тому що компанія воду не продає, вода у вас є в крані чи десь там в селі в керниці, ви собі можете розбавити літровий миючий засіб, який вам приблизно 16 півлітрових флаконів замінить тих засобів, які ви використовували, наприклад, до знайомства з цією бізнес-можливістю. Якщо ви купили, наприклад, там засіб для миття вікон, півлітрову ємкість, то ця ємкість розводиться в 4, 1 до 3, і у вас вийде 2 літра миючого засобу. І це буде і економічно вигідно, і екологічно безпечно, і ще й компанія дає 100% гарантію задоволення якості клієнта. Тобто, якщо ви купили, наприклад, там засіб для миття посуду, використали пів літра того засобу для миття посуду, і він вам не миє посуду, він вам не підходить, ви можете його повернути в компанію, у вас буде чек, і вам повернуть 100% коштів назад. Тобто є гарантія, є доставка додому, прямо адресна доставка або у відділення нової пошти там, чи Міст Експрес.
От. Ну і давайте поговоримо про вигоди і як тут можна заробити. Ну, давайте будемо триматися цього прикладу, який я навів на початку. 2000 гривень середньостатистична сім'я витрачає на такі різноманітні товари. От. Ну і якщо ви зареєструєтесь, у вас буде оптова ціна, в середньому це буде знижка, ну така якби біля 30%, там з 23 до 30% може бути середня знижка, тобто ви як мінімум будете економити, якщо просто будете тільки для власного використання купувати ці продукти. От. І ваша економія буде ну, за місяць, якщо враховуючи, що ви там просто для себе купляли, ви економите. Но ви можете також і, ну, за рік це буде там 5500 гривень, але ви також можете і порекомендувати. Ну, за 10 років, ви бачите, це буде 55 тисяч, більш ніж 55 тисяч гривень економія, якщо ви просто будете для себе, так, як користувачі, користуватися. Но це є рекомендаційний маркетинг, тому що зараз все, що відбувається навколо нас, воно все зв'язано з рекомендаціями. Ви сходили в кіно, вам фільм сподобався, ви порекомендували це кіно своїм друзям, знайомим. Щоб про цей фільм дізналися якомога більше потенційних глядачів, то кінокомпанії рекламують цей фільм на різноманітних платформах. Це і телебачення, і соціальні мережі, так? От. Но найкраща реклама – це, звісно, коли людина подивилася, вона каже: вау, класний фільм, я тобі рекомендую, мені сподобався, все. А якщо люди подивилися цей фільм і сказали: ти знаєш, цей фільм взагалі не цікавий, я не знаю, що там так його рекламували, все, вже якби і людям може це бути не цікаво. Так само і в цьому бізнесі. Якщо ви приєднались до цієї платформи і вам сподобалася продукція, ви зрозуміли, що вона є економічно безпечна, ви маєте знижку, вона є екологічно безпечна, то, звісно, ви можете поділитися інформацією з родичами, з друзями, з знайомими, з однокласниками та з ким завгодно, навіть з тими людьми, яких ви ще сьогодні не знаєте, а завтра познайомитеся, будете гуляти десь біля дому з дітьми і на дитячому майданчику познайомитись. І таким чином, якщо на протязі якогось часу, це може бути і за місяць, може і за рік бути, у вас буде 10 клієнтів, то ви вже можете мати різницю на клієнтах, тому що тут люди можуть бути просто клієнтами, а можуть і почати власний бізнес. І якщо такі люди будуть як клієнти, і у вас таких буде 10 клієнтів, то сумарна покупка від клієнтів за місяць може бути 20 тисяч гривень. Ну і по кешбеку, так як компанія має винагороду кешбеку, вам повернеться біля 1600 гривень. В цьому слайді ми бачили, що є і кешбек, і є можливість отримувати від клієнтів, і також є така бонусна таблиця. Ця таблиця – це вже для більш масштабного бізнесу, якщо ми з вами будемо мати не тільки клієнтів, а будемо мати єдинодумців, які теж захочуть доєднатися і поділитися цією інформацією із своїми друзями і знайомими. Таким чином ми створюємо команди для побудови вже такого бізнесу. Ось так, як це вийшло і в мене, так як я говорив на початку. Ось, ну і тут, якщо підсумувати ці всі, скажімо, таки зробити підсумок, та, то ми можемо зекономити разом зі всіма кешбеками або заробити, чи зекономити і заробити все разом біля 3000 гривень. Ось. І з чого взагалі почати? Так? Тобто, ну, потрібно зареєструватись до компанії, отримати свій такий унікальний номер, отримати вже свою власну інтернет-сторінку, зробити покупку продукції на, якщо, наприклад, вас зацікавить як бізнес, то рекомендується 100 чи 200 балів, тому що це є величезний асортимент продукції в компанії, це понад 500 видів продукції, а на 100-200 балів це ви візьмете собі там, не знаю, 15, 20, 25, можливо, якихось продуктів у вас вийде, і ви вже знати будете ці товари, і за рахунок цього дуже легко рекомендувати комусь, коли ти сам тим користуєшся. І далі ми реєструємося вже до та людина, яка вас запросила, вона вам розкаже про таку навчальну платформу, як Network 21, це є бізнес-школа, яка допомагає в побудові цього бізнесу, тому що це бізнес в 100 країнах світу, і в різних країнах своя мова, скажімо, своя там, скажімо, культура, так, але цей бізнес, він будується практично одинаково по всьому світі. І тому за рахунок бізнес-школи, яка допомагає масштабувати цей бізнес, ви можете приєднатися до такої платформи, як N21 Mobile, і в вашому смартфоні буде можливість навчатися онлайн в кращих спеціалістів, які практиків, людей побудували цей бізнес. Ну і також у нас є ще така платформа 4Q Life. Ця платформа розроблена декількома сім'ями, які вже мають, які входять в раду засновників компанії Amway. І це люди-практики, які мають величезний досвід, великі команди в багатьох країнах світу, і вони, власне, завдяки цій платформі об'єднали людей, ну, з різних країн для того, щоб люди могли навчатися послідовно крокам, як стати ключовою людиною, як розвинути навики ключової людини, як стати спеціалістом в області краси чи здоров'я. Тому є тут спеціальні марафони, і боді-детокс, і функціональне харчування, і б'юті-детокс, ну, різноманітні. І також є такий марафон, як Go Bronze, це як вийти за 3 місяці на рівень бронзи. Це все вам розкажуть ті люди, які вас запросили. Тому Підключаємося до платформи навчання, слухаємо ту людину, яка нас запросила. Ну і що би я вам хотів порекомендувати, ті люди, які слухають цю інформацію вперше, так, ви можете ще й потрапити на унікальний захід, який буде 13-14 листопада в місті Львові вживу. Це Львів-Винники, є такий Емелі Резорт, це такий спа-курорт, ну і там дуже великий комплекс з конференц-залом дуже красивим, де буде проходити міжнародна конференція від бізнес-школи Network 21, де буде спеціально запрошений гість, людина, яка з Австрії, більш ніж 30 років досвіду цього бізнесу, Ханс Нусольд буде. Ось, ну, в них там уже і друге покоління будує цей бізнес. Тому це дуже унікальна людина, яка буде розповідати і ділитися досвідом. І саме головне, він підтримає нас, українців, яким зараз дуже важко в цей час, як нам будувати цей бізнес. Тому що ця людина взагалі входить в раду торгової палати Австрії. Ну, це буде дуже така унікальна зустріч. На ту зустріч я впевнений, що навіть люди, які не цим бізнесом займаються, а взагалі бізнесмени, їм було би дуже цікаво попасти на, ну, скажімо, на цього спікера і повчитися різним таким бізнес-ідеям. Ось, ну, крім нього, звичайно, там будуть українські лідери, такі лідери, як Віра Архіпова, Олексій Молотанов, Ігор та Валерія Харатін. Це люди, які мільйонери з цього бізнесу в нас в Україні досягнули дуже високих рівнів. Тому я дуже вам рекомендую дізнатись. Ну, правда, я не знаю, чи ще можна буде попасти, бо квитки там теж, <laughs> наскільки я чув, вже розпродані. Ну, можливо, хтось не зможе по певних причинах поїхати на цей семінар, а ви можете попасти замість когось. Тому питайтесь, можливо, ще буде якийсь квиток, якщо, звісно, вам повезе. Тому практично, підсумовуючи все, що я хотів сказати, цей бізнес можна так чотирма словами. Перше, вам потрібно зареєструватися, отримати свій номер, свій інтернет-магазин. Це є безкоштовно. Лінк ви отримаєте від тої людини, яка вас запросила. Друге, замовити собі для себе продукцію, розпробувати, що це за продукція, зрозуміти, наскільки вона економічно вигідна. Ось, третє, підключитись до навчальної платформи. Ну і четверте, звісно, розповідати якомога більшим своїм друзям, родичам, знайомим, щоб змасштабувати свій бізнес, і ваш бізнес може розвиватися взагалі в понад 100 країн світу, незалежно де ви сьогодні проживаєте, тому що це дуже-дуже сучасний бізнес. І зараз я би ще хотів запросити, щоб в мене є ще сьогодні людина, яка розкаже нам про такі продукти, які входять в топ продажу компанії Amway. Там є таких 10 продуктів топ-продажу, і один з таких продуктів – це є засіб DishDrop, засіб для миття посуду, який є екологічно безпечний. І я би хотів до слова запросити, це у нас має бути Ольга Ісайкіна. Як чути мене? Оля, передаю тобі слово.
Я на зв'язку. Добрий вечір.
А мене видно? Так. Добрий вечір.
Так, видно.
Дякую, Віктор, за бізнес-план, чудову, чудову пропозицію. Мене звати Ольга Ісайкіна. Ми разом з родиною наразі проживаємо в Італії і розбудовуємо тут бізнес з чоловіком, у нас троє діток. І ви знаєте, ми вже більше 10 років користуємось продукцією компанії Amway, і коли ми приїхали в Італію, ми теж почали її шукати, тому що засоби для дому з супермаркету, вони, ну, не відповідали нашим запросам, скажімо так. Тому ми знайшли тут теж компанію Amway, користуємось товарами, які, ну, мені здається, вже знають всі, але я сьогодні розкажу про хід продажів. Це засіб для миття посуду Dish Drops. Як вже Віктор сказав, що компанія Amway продає концентровані товари, тому це концентрат, це 1 літр концентрату, з якого ви можете зробити від 12 до 18 флаконів півлітрових засобу для миття посуду. Чому від 12 до 18, то це залежить від жорсткості вашої води в вашому крані. Тому дивіться про економію. Спочатку про економію скажу. Один літр такого засобу в Україні коштує 330 гривень. Якщо ми порахуємо 12 флаконів звичайного засобу з супермаркету, скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує засіб для миття посуду в Україні в супермаркеті? То в Україні? Ну, десь 50 гривень коштує, чи більше?
Біля 50, я думаю. Угу.
Біля 50. Тобто це буде 600, так? 12 флаконів це буде 600 гривень. Цей засіб коштує 330 для зареєстрованих клієнтів компанії Amway. Тобто ви економите 100% своїх коштів, розумієте? І це не тільки економія, це ще про якість і ваше здоров'я. Тому що, ось бачите, тут є такий значок BioQuest Formula. Це означає, що цей продукт повністю біорозкладаємий, біорозлагаємий. Це перше. По-друге, це всі концентрати, які тут є, вони є природного походження. Тобто він буде <laughs> захищати ваші руки, буде захищати ваші шлунки, тому що дуже багато, ну майже всі продукти з супермаркету, вони подразнюють наші шлунки. Я, наприклад, коли почала користуватися Dish Drops, у мене пройшов гастрит мій. І це був перший мій засіб, з яким я познайомилась від компанії Amway. Дивіться, в складі є алоє вера, який захищає ваші руки. Бо, ви знаєте, у нас троє дітей, і ми дуже багато миємо посуду. І якщо раніше я користувалася іншими засобами, у мене руки завжди були подразнені від того засобу. Цей, ну, майже як крем для рук, знаєте, тобто у тебе немає відчуття, що ти помив посуд. То Дуже, дуже допомагає в житті. І що ще хотіла сказати, що цей засіб повністю змивається водою на 100%. Це перевірено компанією, це заявляє компанія. Тобто, якщо ви миєте посуд і просто змиваєте його проточною водою, він повністю змивається з поверхні посуду, тому що інші засоби, які використовуються із супермаркету, вони не змиваються водою, вони покривають посуд плівкою такою, і при нагріванні, тобто коли ми на нашу тарілочку будемо класти гарячу їжу, ми будемо цей засіб з'їдати, тобто він потрапляє в наші шлунки, і таким чином вони подразнюються, і можуть бути якісь розлади в наших шлунках. Це перше. І ще є дуже цікавий факт, що засоби з супермаркету викликають наліччя ацетона в сечі у дітей. Тому якщо користувачі змінюють засіб, то це може полегшити життя дуже багатьом батькам. Тому я рекомендую цей засіб всім, хто миє посуд. І ви можете в будь-якій країні світу його купити. Знаєте, що найцікавіше, що ви можете, що компанія Amway продає цей продукт однакової якості, що в Україні, що в Америці, що в Італії. І ви можете розраховувати, що ви отримаєте дуже якісний, крутий продукт. Запрошую до співпраці вас. Дякую. Віктор, я тобі передаю слово, якщо ти мене чуєш.
Так, дякую, Оля. Дуже дякую тобі за інформацію про дійсно такий хід продажу. Я коли перший раз <laughs> почав ним користуватися, ну все, я зрозумів, що прийдеться мені посуду мити вдома. <laughs> І так і є, тепер мені подобається мити посуду, тому що іншими засобами, коли там пересушувала шкіру, воно взагалі неприємно. А цим засобом я з радістю мию посуду, так що дружина дуже задоволена, що цей засіб у нас вдома появився.
Мию посуд до скрипу, без вашої участі.
Так, тарілки аж скриплять, тобто це дійсно.
Навіть гречку. Вибачте, навіть гречку відмию.
<laughs> Так, цей засіб, він запатентований, дійсно, що можна овочі і фрукти ним помити. Тому такого засобу я фактично аналогу навіть і не зустрічав. Ось, тому дякую за те, що сьогодні прослухали наш такий, скажімо, телефонний, можна сказати, зв'язок. На диво якось провів я цю зустріч, хоч і світла немає. Ну, я тут прямо біля вікна так пристроївся, в мене так якось Wi-Fi підтягує. От, тому дуже всім ще раз дякую за увагу.